шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року я знаходжуся в Будапешті на центральній площі, де вже розташувався дуже гарний е, різдвяно-новорічний ярмарок. Зараз я вам покажу, чим тут туристів, місцевих жителів годують, що пропонують, і яка тут атмосфера і як тут гарно. От не буду нічого казати, тому що тут просто гарно. І навіть, знаєте, помітила таке явище, що ще дуже багато дерев листяних з листками на деревах, але разом із тим зараз іде мокрий сніг і вже така відчувається новорічна, святкова, різдвяна атмосфера.
Боже, яка гарна, гарна.
Тобі подобається Злата, да?
Дуже сильно.
У нас сама молодша туристка. В цьому відео я вам покажу вечірній вайб і атмосферу різдвяного Будапешту. Різдвяні ярмарки, що по чому, що пропонують туристам, які е, наїдки, які прекрасні страви, дуже смачні угорські національні. Ну а в другій частині зранку, чи з другої частини Будапешту, теж вам покажу дуже гарні місця. п'ятсот гривень такий набір на наші гроші виходить. Так, ці бургери з ковбасками, салат. О, дивіться.
Що у нас там?
Поросятку, бачиш? На вентилі. А це буде холодець. Да. Така піч. А, оці штуки вкусні дуже. Смачні. Давайте подивимося, які. Да, да, да. двісті вісімдесят гривень. Але така велика, правда? Угу.
Ти казав вже і це.
Да.
Боже.
ікс ель, напевно, ікс ель, три ікс ель.
Ну, я ж
А це воно, бачиш, накручують.
Яка вона була десять разів менше.
Але воно ж, дивися, бачиш, на вуглях жариться, бачиш, на відкритому повітрі.
Так.
Так, так. Так, ага, тут каштанчики. Каштани. Ціни такі каштані. Ага. Прийти, прийти можна їсти.
Да.
Мене тут сфоткали, Злата.
Так, чим годують туристи? Ой, яка смакота. Good, good. Ну, ціни, звісно. Так, це п'ятсот гривень за сто грам. Так, колбаска, що там, ребра, палетка п'ятсот шістдесят гривень. Колбаски п'ять п'ятсот. М'ясо м'ясне сім п'ятсот. Хлопці танцюють. Так, рибка форель. М, Капуста, голубці такі великі. То щось таке, не знаю, вісімсот п'ятдесят гривень. Тут треба дивитися на ціну, просто забрати останній нуль і будете бачити, розуміти, скільки коштує це в гривнях. Так, це такі великі казани з бограчем. п'ятсот вісімдесят п'ять, чотириста шістдесят п'ять. Ось такі пі- піца, угорська піца. Ага. А, триста десять гривень, двісті тридцять гривень. Ну, якщо чесно, то дуже прикольно. Так би я з'їла. Таке жирне. Їсти, пити цибулі насмажене море. Це сендвіч. сімсот гривень. Ага, це виходить така велика-велика сосиска, великий хліб, багато цибулі. сімсот гривень. Так, такі булочки.
Величезний вибір угорських національних страв можна скуштувати на різдвяних ярмарках. Розраховуватися можна або карткою, має практично в усіх місцях, або готівкою. І готівку часом можна переводити навіть у євро або угорські форинти.
І мандаринки. Дуже прикольно, посуд прикольний.
М, Яка ялинка гарна.
Ого.
Накурили на цілу вулицю, правда? Ось творчість, творчість, так. Да, угорська піца. Пахне скажено, правда, Злата?
Да. You and you.
Ну, бачиш, такі, типу, подарункові ці всякі штучки. Ну, так, це вогнище угорською мовою.
Угу.
Олов'яні солдатики, матрошки. Колись був Злата мультик «Стойкий олов'яний солдатик».
Але вона такого не знає.
Да.
Угу.
Треба папі такого купити. Він нас дуже все переживає, що а от колись, а от колись.
Злата.
А.
Янтарне каміння.
Мам, ти пішла може ждати зараз.
Бачиш, тут модні ці, бачиш, ці олов'яні солдатики, бачиш, навіть в іграшках таких, типу на ялинку.
Ні, ну ти скажи, от то чого тут червоно, а в нас ця, ця мода, вона непонятно де ділася, правда?
Так, так, так. Так, так, так. І десь, бачиш, ці дерев'яні іграшки, такі паровозики, там все.
Угу.
Тут прикольно, навіть оцей фартух такий прикольний.
Я так прикольно ручки пішла.
Готель шістнадцять сім євро.
That's nice, isn't it?
Я не вирішувала такі вопроси, знаєш.
Thank you. No, no, no.
Скільки? сто вісімдесят.
Ага, це дерев'яний?
Даже я даже не знаю, що це, що це ну.
Форинти. Да, ти забираєш за ого, п'ять сімсот.
О, що це? Ні, що?
Дуже дорого, це таке нехай.
Але прикольно десь.
Да, да, прикольно.
Ну,
Már egy, már egyre jobban összebarátkoznak veled, hallod?
Маєш цукерку вже? На моєму шляху трапився Starbucks, і ми вирішили туди зайти. Посмакували дійсно смачними гарячими напоями, трішки посиділи, відпочили і вирішили прогулятися по вечірньому Будапешту. І зараз я вам покажу, який він класний. Ішла двадцять дев'ята година в дорозі, але втома зовсім не відчувалося. Відчувався лише захват, якесь таке приємне відчуття від споглядання цієї неймовірної краси. І ми вирішили прогулятися по ланцюговому мосту Сечені, який сполучає два берега Будапешту – Буда і Пешту. І під ним протікає ріка Дунай. При вході на міст з правої і з лівої сторони всіх туристів зустрічають леви, такі великі скульптури реалістичного зображення. Також проходимо звичайну традицію, в угорців вона також є, чіпляти колодочки на знак вірності, кохання, любові і так далі. І по мосту є по праву, по ліву сторону тротуари для пішоходів, ну і, звичайно, по центральній частині проїжджають автомобілі. Дуже гарно було споглядати Будапешт, особливо вечірній, коли він весь світиться і сяє. Тут ми вже прийшли в Буду, частину Будапешту, розвернулися, подивилися і прямуємо в зворотньому напрямку. А під нами по Дунаю пропливають кораблі, більші і менші, а також, зверніть увагу, готель «Корабель».
Ну а зараз в мене буде прогулянка на кораблику по Дунаю. Прошу слідувати за мною, я вам покажу красоти. Одразу при вході на корабель нас зустріли напоями для дорослих шампанське, для дітей, дітей просто сік. І ми вирушили в мандрівку. Екскурсовод по дорозі розповідала про будівлі, про мости. Під кожним мостом ми загадували бажання, а також виходили на палубу для того, щоб зробити гарні фото і відео, світлини.
Горами він нагадує Ейфелеву вежу, формат зварені саме там. Ну, якщо ви були в Парижі, а якщо в Парижі ви поки що не були, то приймайте це за добрий знак, значить, пора в Париж. А вже новостворена столиця формувалася перші тридцять років дуже такими швидкими темпами. Обрали найважливіші проекти, виділили кошти з бюджету Австро-Угорської імперії і почав розростатися Будапешт. Як ми дивимося на будівлю парламенту ліве крило, або, як правильніше сказати, північне. Там була палата аристократів, якої на даний момент вже не існує. Тому там щодня, щогодини відбуваються екскурсії на різними мовах світу. Від тунелю вгору тягнеться пряме залізничне полотно, найстаріший діючий фунікулер Європи, довжина траси якого сто метрів.
Ну а тут я залишу для вас звук корабля, звук хвиль води, голос екскурсовода для того, щоб ви максимально могли проникнутися цією атмосферою і загадали разом зі мною бажання, пропливаючи через мости. Практично в усіх турах по Європі присутня така екскурсія, як прогулянка по Дунаю в Будапешті. Тому я вам рекомендую загадати бажання поїхати в тур по Європі і прокататися на кораблі по Дунаю в Будапешті. А зараз найголовніша атракція – будинок парламенту з підсвіткою. Неймовірно гарний. Добрий ранок. У нас продовжується мандрівка Угорщини. Ми в Будапешті, і в нас зараз оглядова екскурсія. За годинку часу ми маємо побачити максимум і почути максимум, тому якщо вам буде актуальна тема, як побачити Будапешт за одну годинку, то слідкуйте за моїми відео і побачите і переконаєтеся, як насправді гарно в цьому чудовому місті. Мушу сказати, що дуже багато екскурсійних автобусів з різних країн приїхали для того, щоб побачити Будапешт різдвяний. І так ми з вами зараз знаходимося в другій частині Будапешту, а саме в Буді. І зараз будемо прогулюватися по Королівському палаці в Буді. Також його ще називають Будайський палац, також його називають Палац Буда. Він має різні назви, але один і той самий об'єкт. І він, до речі, занесений до світової спадщини ЮНЕСКО. Прошу, ідемо зі мною. Тут відкриваються прекрасні краєвиди, Хоча сьогодні було туманно, але все одно дуже красиво. Ну що ж, давайте пройдемо зі мною Будайським замком, колишньою резиденцією угорських королів в Будапешті. За різних королів замок добудовувався, перебудовувався і навіть був спалений. І вже сучасний замок був відкритий офіційно у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Королівський палац був визнаним найвидатнішою угорською будівлею. Це перший замок в готичному стилі з елементами Ренесансу. У Другій світовій війні замок теж зазнав великих руйнувань і під час правління ес ер ес ер, але угорці вперто відновлювали замок, і вже у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році відбулося остаточне його відновлення. Сьогодні королівський палац – це лише тінь колишнього себе. У стінах більше не знайти тієї розкоші і величі, яка була у замку до війни. Нині в стінах палацу знаходиться музей історії Будапешта, Угорська національна галерея та Національна бібліотека Сечені. Сам замок височіє і красується над Дунаєм, помпезною і величною спорудою, яка щодня збирає багато туристів і відкриває свою велич. В замку є безліч оглядових майданчиків, де можна зробити огляд іншої частини міста, а саме Пешту, більш рівнинного, і зробити краєвидні фото і відео. Так непомітно ми підійшли з вами до центральної площі, яка знаходиться на території Будайського замку. І саме в різдвяні свята, саме тут прикрашають головну ялинку, ставлять дерев'яні будиночки народних умільців, ремісників, які пригощають туристів своїми випічками, стравами. Також можна придбати сувеніри, які виконані ручною роботою саме цих майстрів.
Я вже одягнула шапку, ви знаєте, Європа настільки якось проста, без якихось шаблонів е, і стандартів. Хочеться максимально бути собою. Хочеться, щоб було тепленько, не хочеться там прям дуже гарною, щоб виглядати, щоб зачіска була гарна, а хочеться, щоб було тепленько, зручненько і затишно. І зараз ми знаходимося на головній площі Буди. Е, тут такі гарні архітектурні ансамблі, споруди. І зараз я вас прогуляю по сувенірному різдвяному ярмарку. Подивимося, що тут продають і що тут по чому. І також тут стоїть ялиночка. Бачите, їх тут багато майже на кожному кроці. І це ялинка головна на цій головній площі Буди. Буди. Частини Будапешта Буди.
Який шоколад ручної роботи. чотириста дев'яносто гривень. Така плитка оригінальна. Дуже гарна. сім євро п'ятсот гривень. Каштанчики. Величезний. Піца. Ж можна. О, боже, яка смакота. Яка смакота. Словами не передати. Як це все пахне, яке це все красиве. І тут такі от ціни. Тут можна ковбаса угорською. Ковбас, зараз це замовляють. Ще drinks.
Sì,
This marzipan?
Yes.
How much?
three thousand for one hundred grams. Can I take one? Yes. Uh, one dark chocolate. Dark chocolate.
Йо,
Forint.
А це gingerbread, sono quelli allo zenzero. Prendiamo? Uno? Дякую.
Wo ist das da? Hello.
Perfect. Cake eight thousand and three thousand, eleven thousand Hungarian money.
Відращує і там взяли на.
Також на центральній площі Королівського палацу споруджена сцена, і тут же готуються музики для того, щоб створювати новорічну різдвяну атмосферу для туристів, для торговців і для того, щоб в загальному все було різдвяно, казково і чудово. Підписуйтеся на мій канал, адже в мене все про туризм, подорожі, цікаві місця, локації, готелі в Україні, за кордоном. Я думаю, що нам буде цікаво дружити. Ставте вподобайки і дзвіночки, щоб не пропускати нові відео, адже їх ще буде дуже багато. А тим часом я з вами з Будапешта прощаюся, показала вам основні красиві моменти різдвяної ярмарки, вечірньої, денної, Будапешт, прогулянку на кораблику. Також обов'язково коментуйте. На всі коментарі я сама особисто відповідаю. Мені буде цікаво, а на якій ярмарці ви були, в якій країні Європи, можливо, в Будапешті, які у вас склалися враженнями. Поділимося з глядачами для того, щоб всі про все знали. Ну і подорожуйте. Подорожуйте, складайте плани, адже подорожі міняють людину, подорожі розширюють горизонти, складають ваші мрії і взагалі ваш буденний майбутній спосіб життя. Тому буду рада вас бачити в себе на каналі. До нових зустрічей в нових відео. Наступне буде про Відень.